Ми з вами завжди на навчанні аюрведи, і що нас цікавить цього разу, це саме тренінг масажу. Тут, коли я була в Індії, до речі, ось тут є зліва на фото людина, яку я можу назвати мій гуру, це Саї Баба, у Путапарті в Індії я у нього була. І тут є ще одне фото інше, коли ми мали різні причащання, або ми мали різні ритуали, виконували, ведичний астролог на фотографії, і знову Сохан, який приїжджає до нас сюди і дає навчання аюрведи і навчання масажу. Ось тут наш колега з міста Майсор, із провінції Майсор з Індії, це Рао, лікар Рао, це інший лікар, ніж той, який у місті Путапарті. Він так само приїжджає до нас сюди у Канаду, у Лаваль, ось він у нашій школі тут давав курс по тому, яка їжа є корисна, яка не корисна. І це так само ритуал, тут Сохан проводить ритуал, яг'я. Сьогодні, до речі, він проводив цей ритуал, вранці, він зараз у Індії. Так як я сказала, коли ми вчимо аюрведу, то глибокі знання – це завжди через пульс, і ми вчимося, як його слухати. Це теж декілька кадрів тут із наших класів. Аюрведа, ви пам'ятаєте, що це веда, знання і продовжене життя. Наш метр, наш гуру з аюрведи тут є 5 елементів: вогонь, повітря та простір, рух або вітер, вода, гаряча, холодна і земля. Сьогодні ми про це дуже детально будемо говорити. І знову те саме повторюється тут. Такий слайд, він нам показує, як поєднується. Ось тут по малюнках добре видно, що як ми поєднуємо простір та повітря, створюється доша або характер, який називається вата. Якщо ми поєднуємо вогонь і гарячу воду, створюється характер піта. І якщо ми поєднуємо холодну воду та землю, створюється характер капха. І ми розберемо пізніше всі деталі цих характеристик. Піта або вогонь, по кольору можна судити. Ми говоримо, що які органи та частина тіла входять або включені до цієї частини, на що саме це реагує, або яка частина нашого організму, які функції нашого організму відповідають або відносяться до піти. Тут ось є малюнок рот, це значить смак, око, це значить зір, і два компоненти – гарячий вогонь та вода. Вата, бачимо тут руку, отже те, як ми кінетично, як ми торкаємося, і вухо або слух так само належить до вати, і два елементи – це повітря і простір. Кафа – наше прив'язання до того чи іншого смаку, а також до запаху. І елементи, які сюди входять, холодна вода та земля. Цю таблицю ми подивимося детально українською мовою пізніше. Ви побачите, які характеристики має вата, які піта, яка кафа. Де вони знаходяться, кафа у легенях, у бронхах, піта – це шлунковий тракт, і вата – це так само частина, видільна частина організму, яка трошки нижча, ніж інші. Що є ще цікавого у аюрведі? Є так названі гуни, гуна – це частина нашого характеру, це частина психології. Тут от написано ментал, ментале. Це частина нашої психології. Це більше ми вивчаємо на курсі для тих, хто готується стати коуч, консультант. От тут саме психологічно ми поділяємо людей так само на три гуни – сатва, раджас, тамас, які мають свої характеристики у значенні поведінки в житті. Певно, що аюрведа розуміє, що всі ми складаємося із енергетичних каналів, які називаються в аюрведі і в йогі, називаються наді канали, і їх є всього 72 тисячі. Маємо 7 чакр і 5 оболонок нашої енергії. 5 частин, 5 поверхонь. Аюрведа поділяється на 8, медична аюрведа поділяється на 8 частин, де є внутрішня медицина, де є хірургія, де є вухо, горло, ніс, де є педіатрія і гінекологія, психіатрія, токсикологія, і так само їжа, змолодження і старіння, і сексологія. Велика частина аюрведи, взагалі лікування аюрведичного – це завжди їжа. Все аюрведичне лікування, воно починається через їжу. Лікарі аюрведичні ніколи вам не призначать якісь таблетки або пігулки, або щось від самого початку. Вони скажуть, місяць ти будеш змінювати, скажімо, свою їжу, так як я тобі скажу, тоді ти прийдеш до мене і ми будемо говорити про щось інше. Тому що з чого ми створені, що ми їмо, що ми споживаємо, тим ми і стаємо. І от аюрведа саме говорить, що ми, залежно від нашої доші, у нас є шість типів відтінків смаку.
Це буде солодкий, це буде кислий, солоний, певно, що гіркий є, терпкий є, так, гіркий, терпкий і такий пекучий. І залежить від того, яку дошу ми будемо лікувати, саме таку їжу, ту чи іншу їжу треба буде їсти. Про це, як я сказала, аюрведа саме бачить через їжу. Звичайно, є спеціальні трави в аюрведі, які ми будемо так само використовувати у оліях наших. Певні препарати, звичайно, вживаються і для косметики, і для естетики. Так само аюрведа вчить, як використовувати кристали, Gems Minerals, як музика на нас впливає, яку персональну гігієну треба робити. От, скажімо, тут Сохан нам показував, як треба промивати ніс для того, щоб не було синуситів і чогось такого. Це біля нашої школи, тут позаду нашої школи якраз декілька студентів вчаться у нього. Масажі, які існують у аюрведі, марма-чикіца або акупресура спеціальна, аб'янга – це те, що ми будемо з вами вчити на курсі масотерапія, саме це ми вчимо, саме цей масаж ми вчимо на курсі масотерапія, це масаж от такими мішечками із травами, наповнені травами, з певними оліями, це наша аб'янга. Є так само удвартана, це так само мої дві студентки, удвартана масаж, коли робиться сухий масаж. Є басті, тут я на фото роблю басті, є така процедура, це одна з груп, яка випускається у нас.
Om Shanti.